Сьогодні є реальна можливість повернути колесо історії і почати нарешті будувати країну для всіх, а не для однієї родини. Такими словами розпочав свою зустріч з колективом Криворізького сурикового заводу відомий політик Юрій Луценко. Але для цього необхідно парламентською більшістю підтримати реформаторський шлях президента, який демонструє виконання своїх зобов'язань. Прикладом цьому є розпуск неспроможного складу Верховної Ради, підписання закону про люстрацію і підготовка до підписання антикорупційного закону. Сьогодні країні потрібен мир, перш за все для того, щоб переоснастити і зміцнити армію. По-друге, країна, що знаходиться у стані війни, не в змозі впроваджувати реформи. Економіці країні потрібна чітка робота підприємств, адже лише виробництва здатні наповнити порожній гаманець держбюджету, зазначив політик. Розуміючи потреби працівників підприємства, Юрій Луценко висловив свою упевненість в тому, що окрім збереження існуючого виробництва, Україні і Кривому Рогу, зокрема, потрібні нові сучасні підприємства. Інвестиції на їхню розбудову Захід готовий надати за умови того, що в країні припиниться війна, буде подолана корупція, змінена судова система і система податків. Політик також закликав криворіжців прийти на вибори і продемонструвати свою небайдужість до майбутнього України.